У цьому випуску поділюсь з вами своїм баченням того, який мер потрібен Кривому Рогу на наступні 5 років.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Прізвище ймовірної кандидатури назву у кінці відео, тож подивіться його повністю. Вітаю, друзі! Мушу перед вами вибачитись, адже я обіцяв цього тижня випустити відео про причини загибелі Костянтина Павлова, але змушений відтермінувати цей випуск щонайменше на місяць.
Почему люди об этом не знают?
Повірте, на те є об'єктивні причини, про які я розповім вам у тому відео. Натомість сьогодні ми з вами поговоримо на не менш цікаву тему.
Мы сейчас вообще вчера.
Насправді це досить серйозна і глобальна тема, тому ми розділимо її на дві частини. Розмова піде про те, у чому для Зеленського користь Вілкула та хто, на мою думку, може його замінити. Чи краще сказати, як ми з вами можемо повернути собі наше місто, забравши його з рук диктатора Вілкула. Чому я називаю його диктатором? Тому що фактично він таким і є, точнісінько, як Лукашенко в Білорусі.
Просто гнида.
Просто пригадайте, хто, на вашу думку, його нам обрав. Лише у 2010 році, коли інтернет та мобільні телефони не були настільки розповсюдженими, мешканцям Кривого Рогу вдалося нав'язати Вілкуляк у якості клану, який буде керувати містом. Любоненко тоді посунули і дозволили зберегти все, що він непосильною працею отримав. Та й надалі заробляти собі мільйони на ремонтах доріг і ще деяких схемах. А за це сам Любоненко без заперечень віддав місто Вілкулякам.
Их везде видно.
Наступного разу, коли були вибори у 2015 році, вілкуляки залишились лише завдяки двом причинам – фальсифікації та підкупу виборців і підкупу конкурентів на виборах.
Тому такі результати.
Спочатку вони красиво надурили дурачка на чотири кулачка, а потім підкупили кого треба, щоби на перевиборах був максимально непрохідний кандидат. Це чистої води махінація. І мене ніхто й ніколи не переконає в зворотньому. Бо у ті роки я якраз починав свою кар'єру журналіста і пильно слідкував за виборами та усіма оборудками, про що, звісно, опублікував матеріали на сайті «Перший Криворізький». Будь ласка, не плутайте його з телеканалом «Перший міський», бо на той час це були абсолютно різні речі. І тоді на сайті не боялися говорити правду про Вілкулів. А зараз з етичних причин я не буду критикувати колишніх колег та акцентувати увагу на їхній роботі, бо мені своє робити, а їм своє.
Это надо тоже понимать.
Ну а останні вибори міського голови були все ж таки максимально наближеними до чесних. Я маю на увазі сам процес виборів, а не політичні фігури та політичну гру, яку розігрували перед нами ляльководи.
Здравствуйте.
Тепер я переконаний, що наступні мають бути максимально чесними.
Действительно.
Але вже сьогодні, за інформацією з моїх джерел, наближених до сімейки Вілкуляк, вони готуються до використання усіх можливих методів задля перемоги. Буде розігруватись відразу кілька карт, серед яких, якщо соціологія покаже, що Сашка Ровний не проходить, будуть пропихувати ще більш відвертого покидька із їхньої команди. Але про це я розповім в окремому відео, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. У цьому випуску поділюсь своїм баченням того, який мер потрібен Кривому Рогу на наступні 5 років.
Прізвище ймовірної кандидатури назву в кінці відео, тож подивіться його повністю.
Четко.
Перш ніж ми почнемо, давайте погодимося з тим, що за 13 років свого правління вілкуляки перетворили Кривий Ріг на радянське болото, де немає ані закону, ані порядку, а інститути корупції мають найвищий рівень.
Чем хуже, тем лучше.
В нашому місті є лише одна сфера комунальних послуг, яка працює дійсно непогано – це віза-центри. Усе інше погрузло в корупції та майже вщент зруйноване, як Херсон під час окупації. Вкрадено усе, що можна вкрасти. На папері все чудово, насправді всюди розруха.
И это для меня самое главное.
Щоб розчистити це болото, нам потрібен мер мітла. Тож новий міський голова мусить в першу чергу зупинити усі налагоджені корупційні схеми, які будувались вілкуляками останні 13 років. Для цього мають бути звільнені усі посадові особи, які брали участь у закупівлях за гроші бюджету. Та перш ніж звільняти, мають бути створені комісії та проведені розслідування їхньої діяльності. А результати цих розслідувань мають бути опубліковані на сайті виконкому, щоб кожен мешканець міста зайшов і побачив, ким та коли були вкрадені сотні мільйонів гривень з наших податків.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Після викриття корупційних схем міський голова та уся його команда мають написати заяви про злочин до правоохоронних органів. І на кожну сесію міськради новий мер має викликати очільників поліції та прокуратури для того, щоб вони звітували перед суспільством про розслідування та їх результати. Люди мають знати правду. І ця інформація має бути публічною, щоб не можна було щось приховати чи замовчати. Паралельно з тим, новий міський голова має повністю зупинити корупцію та відкати в транспортному відділі виконкому, що дозволить перевізникам суттєво зменшити вартість проїзду в маршрутках. А разом із тим, якщо перевізники не будуть платити хабарі, то міська влада зможе вимагати від них дотримання як графіків руху, так і відповідності технічного стану їх автомобілів. Бо якщо Вілкул отримує від маршрутників відкати, то він заплющує очі на стан машин. А як відкатів не буде, то вони будуть змушені перевозити мешканців міста на нормальних, комфортних машинах. Для остаточного вирішення питань із пасажирськими перевезеннями у Кривому Розі треба або повернути у комунальну власність ті підприємства, які Вілкул віддав своїм друзям із Одеси, або створити нові та закупити велику кількість нових і сучасних автобусів і тролейбусів, а не ремонтувати старі за ціною нових.
Надоели.
Йдемо далі. Медицина. Новий міський голова має повністю зупинити побори в усіх лікарнях міста та оголосити тендери на поточний ремонт абсолютно усіх лікарень без винятків. За умови, що новий мер не буде брати хабарі і відкати, то при ремонті будуть використані якісні будівельні матеріали, і підрядник надасть гарантію на свою роботу, за яку буде відповідати. І у разі чого або добровільно, або через суд все виправить чи поверне гроші. Зараз вілкуляки отримують відкати, тому ніхто по гарантії нічого не ремонтує. Згадайте дорогу Нарзянкіна або міст на 129-му кварталі, на який давали гарантію від 5 до 10 років. Але так ніхто нічого по гарантії і не ремонтував.
Переделывать это не за наш счет.
Разом із тим, новий очільник міського відділу охорони здоров'я має провести ревізію та перевірити, скільки та яке медичне устаткування закуповувалось та у які приватні руки передавалось, і повернути його.
Уничтожающие нашу медицину.
Якщо ви не знали, відкрию вам секрет. Вілкуляки за кошти бюджету закуповували техніку і віддавали її у приватні клініки.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Це треба виправити та повернути, сплативши місту за користування, або за власний рахунок нехай ці фірми придбають нову техніку для міста. Окрім того, в сфері медицини мають пройти такі зміни, щоб кожен працівник медичного закладу міг мати гарантії своєчасної виплати заробітної платні. Це з легкістю та за бажанням може й сьогодні зробити назначений Вілкулякою очільник міського відділу здоров'я. Але здогадайтесь, чому він цього не робить?
Я не знаю. Я не знаю.
У сфері комунальних послуг новий міський голова має повернути ті підприємства, які Вілкуляка віддав своїм кишеньковим підприємцям, та на їх базі створити єдиний міський центр ЖКГ, який за кілька місяців має провести повну інвентаризацію усіх будинків та прилеглих територій, щоб вирахувати, скільки грошей нам треба, аби кожен будинок та кожен двір Кривого Рогу мав сучасний та комфортний вигляд. Разом із тим, до роботи із планування дизайну мають бути залучені студенти профільних вишів, які мають надати нам плани того, як молодь бачить своє місто, де ми маємо збудувати сквер, де поставити лавочки та де поставити фонтан чи посадити дерева. Це дасть змогу місту зекономити велику кількість коштів, які вілкуляки пиляють на створеннях проєктів, а також залучить саме мешканців до перетворення Кривого Рогу на зручне та красиве місто, в якому хочеться жити. Ну і найголовніше, юнаки та дівчата зможуть увіковічити своє ім'я як архітекторів свого міста, що простимулює як навчальні процеси, так і ріст майбутніх професіоналів у цій сфері. Йдемо далі. Освіта і наука. Новий міський голова має звільнити кожного викладача, директора, завуча чи ректора, якщо буде виявлений факт корупції чи хабарництва. Більше ніяких мертвих душ, ніяких заліків за хабарі і ніяких поборів на ремонт шкіл чи на штори. У міському бюджеті вже зараз є гроші на те, щоб відремонтувати усі школи міста та надати їм сучасний вигляд, зробити гарними та комфортними. Треба тільки, щоб перестали красти із самого цього бюджету, і гроші знайдуться.
Ну як працювати?
Усього один рік потрібен, щоб в усьому місті повністю якісно та капітально відремонтувати усі пішохідні дорожки та створити простір для відпочинку усіх верств населення, як дітей і підлітків, так і літніх мешканців Кривого Рогу. Але не так, як це роблять вілкуляки лише у передвиборчих буклетах, а насправді.
Это надо тоже понимать.
Питання зі сміттям можна теж легко та швидко вирішити. Усього-навсього треба не вимагати хабарів із іноземних підприємств, які вже багато разів звертались до Вілкуляк із пропозицією збудувати в Кривому Розі сміттєпереробні заводи, які за сучасними технологіями можуть перероблювати сміття та виробляти як природний газ, так і інші корисні для міста речі. Стосовно соціальної політики, якщо не красти гроші, то можна створювати соціальні програми, націлені на роботу із молоддю, відкривати заклади, де підлітки зможуть отримувати як корисні для майбутнього навички, Так і проводити цікаве дозвілля без алкоголю та наркотиків. Окрім того, усі рекламні площини міста мають в першу чергу містити соціальну рекламу із закликами любити своє місто, берегти та розвивати його.
И создать успешную страну.
У цьому напрямку має бути зроблена колосальна робота, результати якої можна буде побачити вже за 2-3 роки. А тепер до питання, де взяти на це все гроші. Тут є два основних шляхи. На сьогоднішній день вілкуляками нагло та відкрито крадеться 50% бюджету міста через корупцію на закупівлях та соціальних виплатах мертвим душам. Якщо зупинити це, грошей вистачить для неспішного розвитку Кривого Рогу. Але якщо ми додамо збільшення податків для металургійних підприємств, то рішучі зміни в Кривому Розі настануть вже за рік чи два.
А от себя хочу сказать.
На сьогоднішній день Арселор за те, що отруює наше повітря, платить лише 1,1% податку, а усі інші підприємства сплачують 0,8% від 12 можливих. Якщо майбутній міський голова вплине на міську раду і прийме рішення збільшити податок хоча б до 10%, грошей у бюджеті буде стільки, що Дубай від заздрощів почервоніє.
Я вообще в шоке.
Звісно, новий мер не має розкривати усі плани та не має говорити публічно, що буде збільшувати податки та змусить платити величезні штрафи за порушення норм викидів. Адже власники цих підприємств змусять своїх наймитів, працівників цих підприємств, голосувати за Вілкуляку. Бо що індусу, що Ахметову з Новінським, байдуже, чим ми тут дихаємо. Вони дають хабарі вілкулякам, щоб платити мізерні податки і жити в Лондоні. Я би міг більш детально розписати та розповісти про кожен пункт цього плану, але тоді це буде півтора годинне відео. Якщо вам цікаві деталі і хочете більш розгалужений план, якщо хочете, щоб я сів і попрацював над ним, то пишіть у коментарі та підтримайте мою роботу донатами. Я залюбки розпишу все в деталях у текстовому форматі з ілюстраціями.
А ты смотри, орел какой.
Тепер до найголовнішого. Хто, на мою думку, може розпочати таку роботу, про яку я тут вам останні 10 хвилин розповідаю?
Вот это правда.
Попереджаю, спочатку вам не сподобається названий мною кандидат, але повірте мені, саме така людина нам і потрібна на перші 5 років, поки ми з вами будемо переселятись із крайньої хати та вибудовуватимемо відповідальне громадянське суспільство в нашому місті. Зараз я називаю прізвище, а ви на рахунок 3 говорите: ти що, збожеволів? Готові? Раз, два, три. Наталя Шишка.
Чего, блядь?
Так. Я розумію, що вона без гальмів, що дуже радикальна і дуже непередбачувана для мешканців Кривого Рогу, звиклих до вілкулячої корупційної стабільності. Але саме така або схожа на неї людина нам і потрібна.
Подождите, подождите.
Як я говорив усередині цього відео, Кривий Ріг – це болото, яке треба вичистити. Не посадить когось, хто замінить вілкулів, сяде на потоки і буде красти не 50, а 45 чи 35%. А саме та людина потрібна, яка не буде красти, І я вірю, що якщо ми з вами погодимось платити чесному міському голові зарплатню в 150-250 тисяч гривень на місяць, плюс премії за чітке виконання планів, які кожен з нас бачитиме, то це суттєво вплине на зникнення будь-яких проявів корупції. І поки пані Наталя або схожа на неї по якостям людина буде виконувати роль мітли, вичищаючи вілкулячу нечисть із Кривого Рогу, ми з вами зможемо об'єднуватись з такими людьми, як, наприклад, Хватова, та розбудовувати своє місто. І під час цієї розбудови, коли люди побачать, що вони мають силу та бажання на щось впливати в своєму місті, у нас обов'язково з'явиться ціла купа інших активних громадян, які вже не захочуть повертатись у Радянський Союз вілкулячих часів. І зміни на краще стануть незворотніми.
Ну так чи не так?
Можливо, ви скажете, що я мрійник, і це все неможливо. Але які в нас є інші варіанти? Лишити все як є? Дозволити знов себе надурити і замість Вілкуляк посадити когось з іншим прізвищем, але з тієї самої орбіти?
Нахуй пошел.
Так, спочатку буде важко, але потім ми звикнемо і зможемо нарешті жити, а не виживати. Якщо ми зробимо все, про що я тут говорю, я переконаний, такі самі зміни почнуться і по усій державі, бо ми станемо прикладом для інших. Не так, як зараз, поганим прикладом, а будемо тими, на кого будуть рівнятись. Та й президенту не буде соромно сказати, що він із Кривого Рогу.
Обалдеть.
Звісно, це все мої мрії, але я переконаний, що разом ми зможемо зробити так, щоб це здійснилося. Принаймні, якщо не спробуємо, не дізнаємось.
Действительно.
На цьому поки що все. В наступному відео я розкажу про те, чому зараз Зеленський не знімає вілкулів та не саджає їх у в'язницю. А ще розкрию плани вілкулів на те, як вони будуть намагатись виграти наступні вибори. Якщо ви підтримаєте мене, то продовження цього відео вийде найближчим часом. Якщо не підтримаєте, буде якась інша тема. Вирішувати вам. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашому незламному народу! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.